Всім, друзі, доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Операція «Картофанчик». Так що перебрав я ту картоплю, яка у нас була куплена як перша репродукція. О, а тепер вже прийшов час перебирати ту картоплю, яка раніше була у нас, яка була посаджена на 4-соточному городі, яка була посаджена на світанку 10 соток. Людина там мені писала, що Шелудько, там більше, ніж 10 соток. Там в районі до 10 соток, тому що там було 30, 30 соток і було відділена третя частина. Так що ми її перебрали, кажу, перебрали, посадили, але ми її ще не перебирали. На даний момент зараз ми вже частину перебрали з 4-соточного городу. От, чому останні роки ми картоплю викладаємо десь в якомусь місці, щоб вона постояла, а потім вже ми її перебираємо. Чому? Тому що картопля відходить, можливо, із-за того, що літа стали жаркішими, і таким чином ми це все діло збираємо, і потім ось є гнила, просто гнилюща картопля, ми її відбираємо у відеречко. Ми зараз посипаємо, а потім чи розсипаємо, якраз зараз підемо там кави поп'ємо, а потім вже будемо перебирати далі. Тобто це у нас ось гренада, ну по гренаді видно, да? Так що ось така у нас історія. Ми вже перебрали, у нас вийшло раз, два, три, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім сіток, 9, 10, 11, 12, 13, 14 сіток. Це 280 кг. Мішок такої надрізаної, порченої. І воно, що у нас є, ну десь вже до 300 кг ми вже перебрали. Ну, не знаю, скільки там буде на тих 4 сотках, ну, але зараз висипаю оцю всю, хай вона провітрюється, вивітрюється, беремо гнилішу, і тут же вона ще теж у нас біла і червона. Ще червону ми окремо висипаємо, а білу окремо, щоб легше було перебирати. Дівчата зараз зайшли, перебираємо ми дівочим колективом. Надія Анатоліївна, Леся Петрівна, ну і я. Так що така історія. Да, гниленької трошки є, ну воно не стільки гниленької, як вона одна та гнила картоплина портить всю малину. Так що сьогодні треба все це діло упорядочити. Ну, а та картопля з того городу знаходиться в мене в цьому вагончику. Вагончик він всередині там пінопласт, і будуть От. Ця картопля лежала просто в прицепі. От. І чекала свого часу. Але не позеленіла, нічого, все нормально. Ну, тут, мабуть, більша половина осталася, це біленька. Тобто гренада з королевою. От. У нас в Березані не у всіх родила картопельку. Ну, але, в принципі, непогано. Але дали, бачите, час, щоб вона відстоялася. Це, бачите, є хороше так. І в цьому году по гренаді, в принципі, чинчинарем. Також будемо картоплю відбирати і реалізовувати під замовлення. Ми так кожен рік робимо. Колись питали мене, чому ти так багато садиш картоплі? Тому що родина в мене картопляна. От. І картопельки йде чимало. І якщо не врожай, то за рахунок кількості можна витягнути. А якщо є лишка, то її можна завжди продати. Ну, а тим паче, коли людина бачить, хто і що і чим займається. Ну, це така непогана, бачите, гарненька. Так що така історія. Так, в мене там хоч мікрофон робить, бо сонце світить. Ой, не бачу. Світ. Так що така історія. Не знаю. На осінь посадкового матеріалу купляти не буду. Думаю, більш за все буду купувати строй, тому що в мене немає великого дерева хорошого. В цьому році ми тільки відбираємо посадкову їстівну для себе. Бачите, гренада і королева реально, ну, потужно, да? От реально класно. І це на цьому 4-соточному городі, на якому, в принципі, толком нічого хорошого ніколи не родило. Але гній і сорт картоплі зробив своє, бачите, в принципі, непогано. Я думаю, що щось де й наберемо. І що ми там по часу? По часу ми затратили, бо люди там говорять, невигодно садити картоплю. Ну, понятно, що це важкий трудойомкий процес. Краще там купити і продати. Це не є. Ну, тракторець є маленький, установочка є, копалочка є, диски є. Посадили, гній є поки. Посадили, підгорнули пару-тройку разів. О. І в принципі маємо якийсь результат. Жуків в цьому році навіть не травили. Це класно, звісно. Так, це, мабуть, біла теж, так. Да. Бачите, і ми дали її одлежати. І я, наприклад, таку білу картоплю в мене замовлена вона. 800 кг картоплі замовлено тільки одною людиною. Це березанські підприємці, родина, яка з нами і по м'ясу, і не тільки вже. Та, мабуть, от коли бройлера тримаємо, мабуть, років вже 14.
От, і вони і картоплю теж беруть кожен рік. То ми все-таки краще, хай вона в нас пропаде. От, одійде оця гнила, яку тут є. От, а ми вже потім чистенько, гарненько картопельку віддамо. Дали час, бачите, а та ще довше, тому що цей ми город копали пізніше. От, бачите, є, вона, ну, там одна пропаде, але реально робить вирвані годи. От така історія. Знаєш, наче з одної сторони, що ти там заробиш? Але як взяти Чернігівську область, вони за рахунок картоплі живуть. От, їх там жарять, звісно. Як жарять? З одної сторони, людина не має можливості там спродати, є люди, які купують ці всі моменти, купують. І реально затрата там поїхати до них туди скупити і привезти десь там в Дніпро чи ще в якесь місто, це трохи, звісно, воно коштує. От там. А ми робимо так як у нас є така можливість. То. І це не одна людина у нас замовляла. І чимало людей побачили, як ми копали картоплю, і хочуть посадкової картоплі. Я кажу, та є вже ці картоплі вже 100 років. Це ж не перша репродукція і не друга. Люди кажуть, нам по барабану. Ну що я можу сказати? Нічого не можу сказати. Так що так розвертаємо білу картоплю. О, біла, звісно, дала, бачите, гарний врожай. Це у нас Гренада з королівою. Ось так. Ось така історія. Оп. І зараз вона протряхне і будемо перебирати. Цю викидаємо подалі. А такі прийдуть, де будемо перебирати. Віруська в школі, Надюшка також сьогодні на навчання поїхала. До скільки я її вивозив? Ще 6 не було, я вже її вивозив. Ось так. Ось така історія. Оп. А ви напишіть, у вас є порчена картопля чи ні? Бо може в когось там взагалі картопля якась не порчена, ніколи не гниє. Так. Все одно, думаю, перебираю. Десь якась, може, мало була прикрита землею, ближче до поверхні, і вона спеклася. Все може бути, правильно? Так що тут факторів буває багато, і картопля все-таки має свойство гнисти, бо дзвонила сестра Надія Анатоліївна з Скребешів, що каже, що люди деякі попускали в погріб. Ну, у нас раніше як? Ти копаєш картоплю, Перебираєш їх одразу по сортам, по кошикам і по мішкам. І приїжджаєш додому, одразу спускаєш воду. О. Ну так само і там визбирали люди. Опускали, а насправді вона наче нічого. Те, що робила, а вона реально трошки є метамірком. Заберу це відро. Не лякали, у мене ще тут тачка є. Тачка на прокачку. О. Така історія. Що це? Всю роботу робила у нас Надія Анатоліївна, сьогодні була поставлена їй задача. Вона сама поставила собі задачу. Так. От. А зараз я позбираю. О. Щось у мене нема хейтерів, мені не пишуть, що там ой, Шелудько, що ти там познімав, <laughs> познімав, і потім втік, а люди в тебе перебирають. Ні, у нас такого немає. У нас Назар у нас один єдиний, буває, хлопці допомагають. Ігор, якщо там хлопці ще були в відпустці, малий, і то стараюся не напрягати, тому що якщо вони десь і вирвуться який день додому, то в них є свої заботи. Але все одно йдуть і хочуть допомогти. Славунька так само. От. Я їм дякую за те, що про мене не забувають. Так що, друзі, якось так. Так що по мені, я думаю, видно, що я ніколи в житті цього не робив. О, я думаю, по людині видно, коли людина займається, создає якусь ілюзію. Хоч тут хвастатися то нічим. Якби це я сидів десь у кабінеті, то було б, звісно, зовсім інша справа. Ну, але для тих людей, які живуть в селі, ми являємося як мотивація, що можна навіть на такій херні, ну, заробити якусь копійку. Да, для когось це не гроші, але для тої людини, яка там сидить на мінімальній якійсь зарплаті, хоч таких, я думав, що вже їх давно нема, вони є. От. То це буде непогано і якась дотація. От. Ось така історія. Гниляшики всі зараз перебираємо, щоб потім було краще перебірувати. От. А? Як вам? Ні, ну є прикольна бараболя. Є хороша. Але бачите, є і порчена. От. А чого порчена? Напишіть, може ви шарите, що треба зробити, щоб не було порчено. О, може чим треба її обробляти перед копанням. О, може її треба якось консервувати. Все пікасик, який, бачите? Непогано. Так.
От ще осталось у нас тут небагато. Я всю висиплю. І дівчата потім прийдуть, будемо працювати. <clears throat> Звісно, якщо картопля <coughs> величенька, то з нею приємніше працювати. А якщо картопля, звісно, маленька, ще й какашна, то не дуже хочеться з нею <coughs> і працювати. Хоч, в принципі, дрібної, як такової картоплі не дуже багато. І велика є, і є середня велика така. От, але, в принципі, непогано. Бачите, це не порчена, а це все спорчилося. <coughs> Мішки, звісно, за рахунок цих какашиків <coughs> трошки нехороші. І червона мені не дуже подобається, тому що тут попадають і пізні сорти. І є деяка така, що ще шкреблася, така як слав'янка. <coughs> Я її не дуже люблю. От. Ну, особисто не дуже люблю. Це треба було там висипати, ну але нічого. Хай біленька. Розбереться. Так. Ще осталося два мішечки і два маленьких клумачечки. Як у вас кажуть на неповний мішок або <laughs> такий ось невеличкий мішок. У нас сказали клумак. Ну, це де в селі я жив. Бабуся каже, беремо по клумачку і погнали. От так. Сидить як балабуха, да? Опа. Опа. Такі хороші є барамбульки. Ну, хто дивиться мій канал, то у нас на цьому городі, в принципі, і в тому році така вона не дуже була. І в тому році картопля у багатьох не вродила. У нас вона була, але у Гренади було дуже багато сухої гнилі. Тобто кінчик картоплі, це воно такої великої був сухий, суха гниль. От, а так, в принципі, дивіться яка. Не буду ходити, звісно. О. Ух. Опа. Це червоно-біла якась непонятна. Опа. От так.
Знаєте, як спочатку вибирається більше, потім середня. А в нас Надія Анатоліївна наоборот, вона проходить, вибирає найдрібнішу і гнилішу. А ми з Лесією Петрівною все одно <laughs> хочеться спочатку велику вибрати і приємніше просто перебирати. Хоч дрібної як такової, ну її як такової нема, дуже мало. Ну, я зараз висиплю і вам потім ближче продемонструю. Так, осталося ще в мене два маленькі клумачечки. Оце вже клумачок. Хоп. Клумачок. Так. Історійка. Це вже біленька. Гренада. Ну, бачите, вона дала результат. Дала результат непоганий. Я ж кажу, якщо взяти з наших 4 соток, і так як це у нас непонятно вже яка репродукція, то, як казала мені одна людина, хай лучше її буде менше, аби вона була гарна, чиста, не хвора і велика. Бо малу я не люблю, каже, перебирати. Так що така, друзі, історія. Ось така красота. Цю картоплю, яка шкребеться, попадається, ми відбираємо цей мішок. Тобто по старинки, як завжди, як там кажуть, спочатку ми їмо порчену, а потім з погреба викидаємо вже нормально. Так що така історія. Отак. Все, хай тепер трошки підтряхає. Ще Надежда Анатоліївна пройдеться тут, зробить ревізію. О, і все. І будемо перебирати. Оце ось гренада. О, гренада, звісно, дала хороший результат. Як вам такі кітюнчики, а? Дивіться. От таку, звісно, хочеться і перебирати. Є? <laughs> По красоті. От. А це все королевична. Королевична трошки менше. Ось все, звісно, теж балаболя. Я таку взяв одну і другу, почистив і вже деруни забезпечив. Так що, друзі, якось так. Зацініть, ближче покажу. Як вам така історія, а? От така ось плантація. І от такі ось картошечки. Так що, ну, це вже все перебрали. Ну, в основному теж біло. У мене просто тінь падає. Отака ось. Ну, ми по сортам. Тобто все у нас Королевішна з Гренадою, де там попадає оця Пікассо. Ну, а це все, це зборна солянка у нас вже остання була. А так ось розову до розової, червону до червоної. Ну і вийшло у нас, я думаю, що в одній сітці двадцяточка буде. Великої раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, 160, я думаю, і ще 8 ми назбираємо точно великої, а то й більше. 160, десь 300, ну, я думаю, кілограм 400 великої буде і трохи буде посадково. Бо тут кучка трошки більша, ніж була перед цим. Так що, друзі, от така історія, от така красота. Міжряддя сажаю 70, а от картопля від картоплини не знаю, там цепок стоїть, там дві зірочки стоїть у мене на більші. На більші стоїть. Це в мене виходить їх частіше чи рідкіше? А ну напишіть в коментарях. Якщо стоїть привод зірочки ось оцей більший, то це в мене падає, то ж виходить частіше, да, кидає, чи рідкіше? Щось я не можу вже сьогодні зобразити. Так що, друзі, якось так. Так що працюємо, я думаю, що далі я вам покажу. Дівчата прийдуть, привітаються. Ну і будемо працювати, засніму трошки цей процес. Хотів тобі просто підсобити, добрати. Типа ти така передовічка, да, така здорову сітку. Така, ну баба, вона диви, що вибирає. Ти бачиш, яка мама моя картоплю вибирає? Мама вибирає картоплю, яку заслужила, бачите, взяття. Оце собі відбирає на зиму картоплю. А Леся Петрівна, он собі таку відбирає.
Хто на що заслужив?
Да, хто на що заслужив? Ну шуткую, шуткую. Так що, друзяшки, процес іде. В принципі, таку картоплю приємно. Давай, каже, я зав'яжу. Каже, я привикла доводити це діло до кінця. Ну ми ж сім'я, ми ж одне ціле, правильно? Яка різниця, хто його доведе до кінця? Бачите, як одразу результат пішов. Бах-бах-бах, і вже одразу 20 кілограмчиків є. А людина подивиться відосик, оба, як шелудьки відбирають їм картоплю, да? Та вони скільки в нас років беруть?
Я не знаю.
Та кожен рік беруть.
Да.
Кожен рік.
Да, вона вже год, мабуть, три добрих або й більше.
Підряд.
Да, підряд.
А м'ясо то з курей з перших вони беруть.
З самого початку.
Да. І свиней, і з курей. Так що така історія. Що, мені теж велику вибирати чи посадкову?
Давай спочатку велику, так як ми спочатку робили.
Да? Ну давайте. Я просто.
Спочатку велику.
Тут даже, кстати, теж трошки біленької є ще. Цього переберемо. Я ж її засипав, потім її посипав. Тут у нас ми вже не беремо Пікассо. От. Але що бігом.
Спочатку більшеньку, потім меншеньку. Ні, ну хтось любить просто, хтось не любить велику картоплю, хтось любить отаку.
Я, до речі, дуже середню люблю такого розміру.
Ну, але ж на посадку теж щось треба. Коли велика картопля, то тоді нема чого й садити. Хоч баба Надя казала, що така картопля сама краща.
Да.
От, і воно реально такі.
Вона,
Якщо картопля багатоплідна, як я там дивився в відосику, розказував дядько розумний, по цьому забув, як його звати, він в картоплярстві спеціаліст. То він каже, сорти картоплі, які багатоплідні, у них плоди не дуже великі, тому що картопля їх не може витягнути. От, але яку картоплю треба від них брати і садити, щоб була більша? Найменшу треба брати, і тоді буде найкращий результат.
Ну ото, а ти мені завжди кажеш, отбирай нормально.
Ні, це як багатоплідні. Якщо багатоплідні. Це ж залежить, як картопля, чи може вона витягнути, чи не може вона витягнути. Я рахую, що треба, щоб усяка було. Як?
Лайфхак. <laughs> А?
Який в мене? Ні, так багато хто робить. То ж так в Чернігові, я ж теж подивився в інтернет.
ну, оце біла, оця, вона маленькою гарно теж робить оце.
Да.
Я тьоті Галі Маркевич, вона ж мене попросила, Надя, я знаю, з дрібної отакенької вибрала відро, так вона в неї прошлий год скільки вродило, страшне.
Не одвезла, це я вам скажу, це в мене теща робить бізнес на картоплі. Своїм подружкам вибирає картоплю з дрібної, а вони її за це дають там копійки і шоколадку. От, і вроде тоді картопля у людей.
Да.
А якщо давати людям безкоштовно картоплю, то ну, треба хоча б там гривню якусь, правильно?
Да.
О, тоді буде урожай. А так урожаю не буде. Так що,
А там баба одна на будівельниках купила вона в мене три сітки, це прошлий год, позапрошлий год. Так вона прошлий год син продавав людям посадковий. Скільки народило, так згадують мене. От, каже, Надя, ота, що Фемка робить, привезла нам, каже, купили ми в неї. Та каже, така, каже, картопля гарна. Прошлий год навіть не врожай була, в їх була оця біла.
так і в нас було в тому році теж картопля.
Да. Ні. Так у їх ще ж там на цих посілку ще й не земля ж така, там погана.
Що, давай я доб'ю. Так що, друзі, якось так.
Так що працюємо, поки ставимо на паузенці. Розказав вам про баби Надін бізнес, баба Надя бере дрібну, та вона що дрібну вибирає? Вона там по-тихому откидає собі, там потроху откидає і потім собі під дубом там перебирає у маленькі сіточки і продає. Ну, я шуткую. Але в принципі це є, як сказати, є доля правди, тому що реально з дрібної картоплі, яка нам не потрібна, яку ми не використовуємо для тварин, свиням ми не варимо, качкам ми не варимо, і вже пройдений цей етап, то ми його або віддаємо комусь людям, або коли просять там люди, як в тому році не було реально лишньої картоплі посадкової, щоб продати. І бабушка Надя відбирала з дрібної, люди садили, і доволі непоганий результат. Так що,
А ні, то барани людям.
а ні, то барани тої трошки відгодовуємо. Ні, ну то воно ще ж раз перебереться. Все буде чинчинарем. Так що переберу оцю кучу, потім вам покажу, скільки буде у нас картоплі із цього клаптика. Я просто не пам'ятаю, скільки ми там кілограм посадили. Ну, просто не пам'ятаю. Іменно в кілограмах по співвідношенню, тому що кілограми можуть бути і крупна картопля, і мілка картопля. Тобто тут теж є свої моменти. Але там ерунду ми посадили, там, кажись, та брехати не буду. Ну, взагалі дуже-дуже мало. Так що далі буде. Працюємо, бачите, тут пішов процес швидше. Я зараз, мабуть, буду відбирати вже це посадковий у нас матеріал, ось у нас іде. От, в основному. Ще Леся Петрівна, вона вміє переполовинити. Трошечки, да. Зробить так, що буде менше посадкової Шелудька. І буде більше істовної, і буде хороша, та, що береться в руку. Але спочатку оченятка ж дивляться і беруть більшу. Це є таке, воно у всіх людей так. Але я ж посадкової воно відібрали раз, два, три, чотири білої і дві червоні. І, ну і воно у нас начаті. Так що працюємо далі. Ну що, друзяшки, завершили ми роботу. Надежда Анатоліївна, воно взять, а бачите, що заробила. Ото що заробила, картоплі барана <laughs> понесла. Так що, друзяшки, отакий результат. З 4 соток. То у нас посадкова. Що там у нас маємо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 2, 13 сіток. Ось така фракція доволі непогана. Я не знаю, як вам там порівняти. Фух, 13 це 260, і тут у нас 20. 400, 660 кг з 4 соток товарної картоплі. Ну, маю на увазі, поганої не було, але Що є, то є. І дрібної, і порченої у нас ось в мішках. Раз, два, три, ну ще кілограм 100. Ну так, не дуже, звісно, камільфо, ну але якби була, може, інший сорт, там репродукція краща, то може було б і краще. Садили крупною там, картопелькою такою непоганою. Так що получився такий результат. Так що цю ми загружаємо, сьогодні продаємо. Ціна картоплі у нас з доставкою 20 гривень для наших знайомих і друзів. От, лишньої немає. Так що якось так. Так що працюємо. І все, на цьому все. Фух, капець, трошки задумався. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра, бо гестапо відходить, щось мені хоче сказати. Треба їхати за дівчатами. Всім пока-пока.